Часто в нашому житті бувають такі скрутні становища, і ми часто буває, що не знаємо, що робити, але коли ми йдемо в молитві до нашого Бога, коли ми йдемо в свою кімнату і схиляємо свої коліна і в простоті свого серця в тишині і йдемо до Бога і просимо Його про милість, просимо Його про те, щоб Він вирішив ту чи іншу справу, Він дає відповідь, і цим самим наші серця вони підбадьорюються. Тож нехай ім'я Його славиться, величається через наші уста. І ось автор цієї пісні, яку ми будемо співати, він озвучує таку головну думку дає, щоб ми якнайбільше йшли до нашого Бога і мали тісні взаємозв'язки з Ним.
Ти схились низесенько, до землі схились, помолись тихесенько, Богу помолись, розкажи про все йому, горе розкажи, положи все перед ним, печаль положи. Коли серце зранене, коли біль душі, ти до Бога зранечку, друже мій, спіши, рани твого серденька вилікує він і звільнить від всіх тривог і подасть спокій. Зніме він тягар з душі, стане легко знов, вернеться до серденька спокій і любов, запанує вічний Бог у душі твоїй. Він звільнить від всіх тривог і подасть спокій. Ти схились низесенько, до землі схились, помолись тихесенько, Богу помолись, розкажи про все йому, горе розкажи, положи все перед ним, печаль положи. Ти схились низесенько, до землі схились.
Слава Богу.